Саме так і ми ходили е, в новизні життя. Бо ж якщо ми були посаджені разом в подобі смерті Його, будемо і в подобі Його Воскресіння, знаючи те, що наша стара е, людина розп'ята з ним, щоб було знищене тіло гріха, і щоб надалі ми не служили гріху. Бо хто помер, той вільний від гріха. І якщо ми померли з Христом, ми віримо, що і жити будемо з Ним. Знаючи, що Христос, воскрес, воскреснувши з мертвих, вже не вмирає. Смерть вже не має над ним панування. Бо що він помер, він помер для гріха один раз, а що живе, живе для Бога. Також і ви рахуйте себе дійсно мертвим для гріха, але живими для Бога через Ісуса Христа, Господа нашого. І тому нехай гріх не цурє в вашому смертному тілі, щоб ви слухали Його в пожадливостях Його. І не віддавайте ж ваші в взнаряддя неправедності гріху. Але віддайте себе Богу як тих, хто жив з мертвих і шалени ваші в знаряді праведності Богу. І гріх не буде мати ніякої влади над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. Що ж тоді будемо грішити? Тому що ми не під законом, а під благодаттю. Боже збережи. Хіба ж не знаєте ще, що кому ви віддаєте себе в слуги слухняності? Його слугами? Ви є. Кого ви слухаєтесь, чи гріха до смерті, чи послуху при... При... переведності праведності? Але подяка Богу, що ви були слугами гріха, але від серця послухались з того зразка доктрини, який був переданий вам. Зробивши ж вільними від гріха, ви стали слугами праведності. Кажу за звичаєм людей, через неміч плоті вашого, бо як ви віддавали жлени ваші слуги чистості. Та беззаконню для беззаконня, так і тепер відайте мене ваші слуги праведності святості, бо коли ви були слугами гріха, ви були вільними від праведності. Який же пліт ви мали тоді в таких тілах, ділах? Яких тепер соромитесь, бо кінець тих діл смерть, але тепер, зробившись вільними від гріха і ставши слугами Богу, ви маєте плід ваш для святості і кінець життя вічне. Бо плати за гріх смерть, а дар Боже життя вічне через Ісуса Христа Господа нашого.